Всеукраїнський вишкіл «Гвардієць двадцять двадцять п'ять» було проведено в період з двадцять другого по двадцять восьме червня силами військовослужбовців Національної гвардії для дітей з усіх куточків України. Є регіони південні, Херсонщина, Миколаївщина, є східні, Донеччина, Луганщина, Харківщина, західні регіони, Закарпаття, північні регіони. Таким чином ми поєднали на Львівщині всіх дітей, провели інтенсивний курс вишколу, під час якого було проведено як показові заняття, так і практичні виконання військових вправ, тактика, тактична медицина, топографія, інженерія. Дітки дуже задоволені, ми впевнені, що таким чином ми зможемо зародити той паросток нашої національної ідентичності і усвідомлення кожного громадянина України, починаючи з молодого покоління, про те, що ми живемо у вільній незалежній країні, про героїзм сучасних воїнів складової сектору безпеки, і зможемо наяву показати це все нашим дітям.
За цей тиждень ми стріляли на полігоні, були на симуляторах Б Т Р. Найбільше сподобалася стрільба з автомата і штурмування окопів. Відносини були дуже гарні, всі дуже здружилися.
У нас була стрільба, смуга перешкод, медицина, ну, те, що може пригодитися в житті, в нашій обстановці. Ми старалися це робити разом. Було почуття, що ми команда. Ми це на раз, два, три підняли, побігли, всі разом, все круто, подобалося. І після вечері ми коло, ми збираємося всі разом, говоримо день, як все пройшло, знайомимося. Ну, все круто.